З війною. Значить, я скажу так, що я із своїми близькими, з друзями, працівниками, партнерами по партії, ми з першого до останнього дня були на Майдані. Ми знаємо, як це було важко. На сьогоднішній день, значить, багато з наших людей пішли воювати у батальйони і так далі. Один, на жаль, Едуард загинув. Значить, залишився неповнолітній син 14 років, жінка, яка працює, вони живуть у нас на лісовому масиві. Значить, декілька чоловік знаходяться в госпіталях. Допомагаємо сім'ям і допомагаємо АТО. Чим можемо. І харчами, і водою, і одягаємо, і обуваємо. У нас є координаційний центр при Київраді, яким керує, значить, заступник Кличко Федорченко Сергій, який координує цю роботу. Ми досить багато допомагаємо. У нас і працівники допомагають, і особисто, і зарплату. Значить, звернулись до нас батальйон. Треба тепловізори, тому що підлазять ті негідники, а їх ми не бачимо. Один тепловізор коштує 123 тисячі. Ми купили їм два і передали. Я думаю, що не одне життя спасли. Прибори ночного бачення. Зараз думаємо, як зібрати і відправити туди тепле взуття, теплу одежу і так далі. Чому? Тому що було запитання, чому АТО, а тому, що вони ризикують, захищають нашу землю. І їм в першу чергу треба допомогти. Я думаю, що це буде справедливо.